Гуманітарний хаб «Я Маріуполь» успішно працює у Хмельницькому. Щодня тут приймають десятки відвідувачів маріупольців. Переважно у центрі надають гуманітарну підтримку від міжнародних організацій, проте внутрішньо переміщені особи можуть отримати юридичну консультацію, медичну та психологічну допомогу.
Станом на сьогодні ми вже з утра трошки порахували, до нас вже звернулися, і ми опікуємося маріупольцями, які перебувають на Хмельниччині, яких ми насчитали, 2300 осіб вже є на Хмельниччині.
Серед них 480 дітей. Саме для найменших у центрі підтримки облаштували дитячий простір. Тут вони святкують дні народження та просто бавляться.
Цю дитячу кімнату в основному навідують 15 діточок, буває за день, 20. Я вважаю, що це велике діло для наших маріупольців, бо, знаєте, ми багато відігріваємо дітей.
Від моменту відкриття килимове покриття у дитячій кімнаті дещо зносилось, тому керівництво звернулося за підтримкою до депутатки Хмельницької обласної ради Уляни Ткаченко.
І вона відгукнулася, і пройшло не дуже багато часу, як вона спитала, що треба, як треба, і ще надала свої пропозиції.
Додатково для центру передали іграшки та техніку, аби дитяче перебування було ще цікавішим. На цьому співпрацю завершувати не будуть. Вже вдалося обговорити нові напрямки.